Росія масовано атакувала Україну дронами і ракетами. Є жертви та поранені. Вибухи чули у Запоріжжі, Черкасах, Києві та Чернігові.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Уночі російські військові запустили по Україні ударні безпілотники та ракети. Моніторингові канали повідомляли про кілька сотень дронів у повітряному просторі. У Запоріжжі кількість поранених через нічну атаку Росії збільшилася до 22 людей. Серед постраждалих є діти, хлопчики 9-10 років і дівчинка 16 років, написав голова ОВА Іван Федоров. Загинула одна людина. Укрзалізниця повідомила про пошкодження залізничної інфраструктури у Київській області унаслідок російського нічного обстрілу. Ряд поїздів затримується і прибуде на станцію Київ із запізненням від 2 годин, пише Укрзалізниця у себе в телеграмі. Це стосується таких рейсів, як Перемишль-Харків, Хельм-Київ, Рахів-Суми, Івано-Франківськ-Харків, Харків-Львів, Одеса-Київ. Також у держкомпанії розповіли про те, що залізничники розпочали відновлення постраждалої інфраструктури. У Запоріжжі одна людина загинула, 6 поранені, у тому числі дитина. Російськими ударами зруйновані приватні будинки, пошкоджені багатоповерхівки, будівлі кафе, СТО, промислового підприємства, повідомляє голова ОВА Іван Федоров. Одна людина померла у Запоріжжі після нічної атаки РФ, пишуть у ЗМІ. Уночі ворог завдав масованих ударів по місту. За попередньою інформацією, загинула одна людина. Ще 6 рятувальники тоді урятували. Кількість постраждалих уточнюється. Влучання зафіксовано у 2 п'ятиповерхові та 5 приватних житлових будинків. Є пожежі, пошкоджені сусідні споруди, повідомляють у службах ДСНС. Вибухи чули також на Київщині та Житомирщині. Ракети летіли у Житомирську область курсом західним. Також були помітні ракети з Вінницької області, які перелітали на південь Хмельниччини курсом південно-західним. Інші були на перетині Кіровоградської та Черкаської областей у західному напряму. Ракети на Київщині та Черкащині летіли західним курсом, а також на місто Павлоград. Армія Росії завдала по Запоріжжю щонайменше 12 ударів, повідомляли в ОВА. Зруйновані приватні будинки, пошкоджені багатоповерхівки, будівлі промислових підприємств. На місцях влучань виникли масштабні пожежі, зазначають у ЗМІ.